Вітаємо на наступному інформаційному заході руху Хочу допомогти біженцям. І сьогодні ми поговоримо про вимоги до знання латиської мови. Так, працедавець в Латвії має право прийняти на роботу українця без знання латиської мови, але є певні але. І для того, щоб дізнатися деталі, а також дізнатися, як діяти у разі накладення штрафу, ми звернулись до практикуючого присяжного адвоката Еліни Чаксте за відповідями на ці питання. Es esmu sveicināti kārtējā, gribu palīdzēt bēgļiem raidījumā, kas інформацію про par aktuālām Tēmā. Šis video ir veltīts latviešu valodas zināšanām, darbā, kādas prasības pastāv attiecībā uz valsts valodas lietošanu strādājot Latvijā. Tad zvanīta advokāte Elīze Čakste mums pastāstīs par to, kādos gadījumos darbā var piņemt arī nepārvaldot valsts valodu. Kā arī par sodu, par valsts valodas nezināšanu un ar to saistītiem jautājumiem. Tagad mēs runāsim par latviešu valodu znākumiem. Ko darīt? подареть і розлик соц. Зараз ми porozмовляємо про зайнялої тискої мови, а що робити, наприклад, якщо на вас накладено штраф. А потім ще буде випарїть інформація, і в і вärtsкатрат се вище індивідуалія гадіма ваїцать консультації. Звичайно, що це буде інформація загального характеру, але кожній конкретній ситуації варто отримати індивідуальну консультацію. Šobrīd pamatprincips, kas ir ieviests attiecībā uz uruēņu civiliedzīvotājiem, kas ieradušies pie mums sakarā ar kara sākumu, ir, ka faktiski darba devējs var bez valsts valodas zināšanām, tātad latviešu valodas zināšanām, nodarbināt cilvēkus tik tālu, cik tālu tas netraucē darba pienākumu pildīšanai. Важливий основний принцип, який зараз діє відносно громадян України, які переїхали до Латвії у зв'язку з війною, це те, що працедавець може прийняти на роботу таку людину без знання державної мови, настільки наскільки це не заважає виконанню трудових обов'язків.

Jā, Latvijā Valsts Valodas centrs ir tāda iestāde, kura šo normu ir interpretējusi, un arī tā iestāde, kura šos, uzliek šos administratīvā pārkāpuma sodus par latviešu valodas nezināšanu.

Саня кураю, мати сверат, буд і зараз я висловлю свою особисту думку щодо того, яка може бути, ну так би мовити, найнебезпечніша професія, де можна працюючи, в які можна отримати такий штраф. У тазбус професії і скоро дарбенекс посесвіца тієї шоклієнта вкалпошен це професія, які пов'язані з безпосереднім обслуговуванням клієнтів. Uh, un, uh, tas ir tādēļ, ka pēc būtības uh, klients ir jāsaprot uh, nu, tas, ko jūs viņam sakat. Uh, arī tam pāri visam ir klients, kurš ar šo te visu laiku strūkst ar viņa uztvērtību. Ir arī noteikumi, vesela rinda profesijas, kurās ir noteikts, kāda tieši līmeņa uh, zināšanām Latvijas valodā būtu jābūt uh, kādas profesijas pārstāvim. Є певні правила, які визначають представники, яких професій повинні володіти латиською мовою на певному рівні? Пімерам Фрізеє кастом Цейстом Копшан бути язин, Латвия Шолог Бе Вінс Ліменс. Nākamā kārā pāri visiem pārstāviem ir jāatzīst, ka Latvijas monēta ir unikāla. Tādēļ profesijās, kurās strādā cilvēki, kuriem ir līdzekļi latviešu valodu, ir pietiekamā līmenī, un viņi saskarās tieši ar klientiem. Var gadīties, ka ir izsakojums, uh, un tādā mazā mudinājumā, manuprāt, arī tam pārietā līdz tam, ka ir kāda valsts valodas centra pārbaude un uh, tiek liktas šie administratīvā pārkāpuma sodi. E, Iet ja uz rītku, ņemot vērā video, nekautīgi zinājot īet uz zemu, bet gan ne bezpastāvīgi kontaktu ar klientam. Uh, вони, якщо на них буде подана скарга, то центр державної мови може прислати комісію, і це uh, може закінчитися штрафом за незнання тиської мови. Каста Дірта соцпередстами серія пару нашого порцітам. Професіям касир ізняємо. Ми наші та фіспарія принцип. Беткація шістьсот. Пізніше я ще згадаю про такі професії, які є винятком, але зараз поговоримо про штраф, який він є. Тата шістьсот іншого бутинаємо веда, ган науссотвейда. Тобто, це штраф, це покарання, так скажімо. Це може бути попередження а також це може бути грошовий штраф. Un naudas soda apmērs var būt no 35 до 200 eiro. Отже, сума, яку можна сплатити у разі накладення штрафу, складає від 35 до 200 євро. У науду сот, димжал, узлик шай фізіскай персонай шим дарбінікам, курш не зінчу валоду. І цей штраф накладається саме на Protams, bija arī runa tā, ka viņš nezināja, kāda ir viņa monēta. Kādos gadījumos varētu, varbūt izvairīties no šīs nopietnas naudas? Uz monētas laukā ir tāds - amolīds, kā zināms, ir bijis arī nācijā. Tas nav nodarījis nekādu lielu ļaunumu. Tas ir tikai tad, kad ienākuma dēļ, ko ienākuma dēļ. Šādā gadījumā varbūt valsts valodas centrā darbinieks nemaz neuzsāktu to protokolu rakstīšanu. Uz tā kā minimalistiskais mākslinieks kolektūras centrā strauja patiešām nepočināja pisāt to protokolu apgrozīšanu. Uh, Tas varētu arī pamatot uz šādu te, uh, argumentu. Jebkurā gadījumā savu lūgumu atcelt sodu, samazināt sodu vai izbēgt šo procesu vispār, tad, kad tomēr saucam, ir uzlikts. Ir tā, ka minējušā monētā ir līdzīga tā līnija, ka uzmantojot abus skrupuļus, josu pāri visam, josu pāri ekstra laukam, ako tādā gadījumā varētu sagaidīt, ka Valsts Latvijas centrs varbūt uh, vispār tātad, neuzliek šo sodu un uh, izsaka izrādījumu. Un tad tas nemaz nav sots. Uh, і uh, у такому разі центр uh, державної мови може uh, і не накладати uh, штраф, і в результаті це, це не буде uh, не буде покарання. А потом щодо те узликто суд у вас варий оспоржувати. Якщо штраф накладений, то uh, їх можна оскаржити. Термін жер годіть, там 10 днів після узликшення.

Problems iespējams arī vienmēr lūgt samazināt šo but you uh, pamatojot to ar kādiem vainu mīkstinošiem apstākļiem, piemēram, nožāv, vai vēl kādu citu apstākli. Звичайно, завжди можна прохати про зменшення суми такого work in the stuck, so або obstacles іншими аргументами.

Tā tad būtu piemēram tādas ārstniecības personas. CIPROMDEVIEŠIE ISTĀDIKTIE IR TĀDIKTIE. IR VAI VAI PATIEKTIE, KO LIKOVEĻA ISTĀDIKTIE ISTĀDIKTIE. Lai viņš varēja sazināties ar klientu un izskaidrot, ko aizsardzības personālu skaidro. Tāpat arī Likāns, kas nezina par valsts monētu, var spriest ar pacientiem. Iespējams, farmācijā strādāt. Monētu darbu ir arī farmaceitis. Jo īpaši tad, ja jums ir līdzekļi zāles un jums nav nekādas saskars ar klientiem, jo tas esmu es, kas topā kopīgi valda krāsa, josūtas, apgleznošana, josūtas, apgleznošana, apgleznošana, joattēlā tāpat attiecās uz taksometru, pedagogiem, puciņu pedagogiem, sporta treneriem un augļītājiem. І ці винятки стосуються також шоферів таксі, нянь людей, які проводять гуртки, і також спортивних тренерів. Пімером з аукція інтершпуцинів, jūs apmācīsiet, Берні курсі небус. bērni, bet būs битбус, bērni. А, і а, як це стосується, наприклад, нянь чи а, а, керівників гуртків, а, якщо діти, яких, які під вашою опікою а, не є, наприклад, латиші, але є українськими дітьми, дякуємо вам за увагу. Сподіваємось, що, як завжди, ця інформація для вас була корисною. І нагадуємо про те, що інші відео ви можете подивитись в наших соціальних мережах, особливо на сторінці Facebook Крівопалиць.пеглі. І до зустрічі у наступних інформаційних заходах.